Діти, доброго ранку! Давайте разом привітаємося. М'ячик у руках тримаю, друзів всіх своїх вітаю. Скажіть, про що я згадала у своєму привітанні? Так, про м'ячик. А чи любите ви грати з м'ячем? В які ігри ви граєте з м'ячиком? Сьогодні разом пропоную пограти в гру з м'ячем, в якій вам необхідно буде здогадатися, куди саме я поклала м'яч. Перед нами будуть з'являтися картинки з зображенням кошиків, мішечків, коробок. Я називатиму, куди саме поклала м'яч, а ви маєте на це місце вказати. Давайте спробуємо. Коли я буду говорити слова, дітки, на картинку скоріше взгляніть, і я називатиму, де покладений м'яч, а ви, будь ласка, покажіть. Ну що, давайте спробуємо. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, у кошик посередині свій м'яч покладіть. Де ж знаходиться кошик? Так, ось цей кошик посередині. Один кошик зображено ліворуч, інший посередині і наступний праворуч. Слухайте, будь ласка, далі. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, кошик праворуч свій м'яч покладіть. Малята, перевірте, чи правильно ви визначили кошик, що знаходиться праворуч. Рухаємось далі. Діти, на картинку скоріше взгляніть, у кошик ліворуч свій м'яч покладіть. Перевірте, будь ласка. Дивіться, на нашому малюнку додався ще один кошик. Він знаходиться зверху, інші ж кошики знизу. Отже, діти, на картинку скоріше взгляніть, в правий нижній кошик свій м'яч покладіть. Відшукали необхідний кошик? Перевірте. Молодці. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в лівий нижній кошик свій м'яч покладіть. Перевіряйте, рухаємось далі. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в правий верхній кошик свій м'яч покладіть. А зараз в нас додається ще один ряд кошиків. Вони знаходяться зверху, а той ряд, що вже в нас був, знаходиться знизу. Тож будьте уважними.
Дітки, на картинку скоріше взгляніть. В кошик посередині знизу свій м'яч покладіть. Покажіть, будь ласка, необхідний кошик. Молодці. Дітки, на картинку скоріше взгляніть. В кошик посередині зверху свій м'яч покладіть. Добре. Дітки, на картинку скоріше взгляніть. В кошик ліворуч зверху свій м'яч покладіть. Ну що, відшукали? Тоді рухаємось далі. Дітки, на картинку скоріше взгляніть. В кошик праворуч знизу свій м'яч покладіть. Розумнички, подивіться, на нашій картинці додалися не тільки кошики, а ще й коробки. Тож будьте уважними. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в праву нижню коробку свій м'яч покладіть. Добре. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, у верхній кошик ліворуч свій м'яч покладіть. Молодці. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, у нижню коробку ліворуч свій м'яч покладіть. Добре. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, у верхній кошик праворуч свій м'яч покладіть. Де кошик зверху та праворуч він знаходиться. Молодці. Тепер на нашому малюнку додаються ще й мішечки. Тож будьте уважні. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в мішечок посередині знизу свій м'яч покладіть. Розумнички. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в кошик праворуч зверху свій м'яч покладіть. А зараз, дітки, на картинку скоріше взгляніть, в коробку праворуч знизу свій м'яч покладіть. І ще одне завдання. Дітки, на картинку скоріше взгляніть, в мішечок ліворуч зверху свій м'яч покладіть.
Розумнички малята! Ну що, вдалося вам відгадати, куди саме потрапляв м'ячик? Молодці, можете переглянути ще раз і потренуватися у визначенні того, куди саме необхідно покласти м'яч. А я вам дякую за активність, за уважність, за те, що ви такі допитливі. Бажаю вам гарного дня. До побачення! До наступної зустрічі!